Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні у мене для вас крамбл з нектаринами та сливами. Нектарини та сливи розрізаємо на дві частини, видаляємо кісточки та нарізаємо на невеликі шматочки. Складаємо у зручний посуд, додаємо сушену журавлину або родзинки, подрібнені горіхи і змішуємо. У підготовлений посуд відправляємо борошно та охолоджене вершкове масло, перетираємо у крихту. Також додаємо цукор або цукрозамінник і продовжуємо перетирати. Форму змащуємо вершковим маслом, викладаємо нарізані фрукти і рівномірно розподіляємо. Зверху присипаємо підготовленою крихтою. Присипаємо пелюстками мигдалю і відправляємо форму у заздалегідь розігріту духовку до 180 градусів на 30-35 хвилин. Готовому крамблу даємо трохи охолонути та подаємо до столу. А якщо доповнити збитими вершками або кулькою морозива, то вийде райська насолода. Рецепт дуже простий і швидкий. Обов'язково спробуйте. Якщо вам подобається це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!